Доброго дня! В ефірі Молодіжне телебачення і я його ведуча Гурська Анна. Сьогодні в нас в гостях композитор, поет і журналіст Ярослав Баран. Доброго дня!
Доброго дня, Аня.
А як ви, як би ви себе представили, хто ви є і чим займаєтесь?
Ну, чесно кажучи, я стараюсь бути завжди скромним і про себе мінімум слів. Ну, лише скажу, що займаюся, власне, тим, що ви тут перерахували, журналістикою, музикою, працюю на студії і займаюся піаром.
Угу. А, чи вас не обзивали в школі?
Ну, ти сама знаєш, з такою фамілією важко обізвати. Хоча були, були такі е, якісь клички, тому що ну, не можуть наші діти, у нас діти творчі в Україні, і вони не можуть зупинитися, навіть якщо і, і фамілія диктує якісь вже певні титули, все одно придумують якісь додатки, якісь е, свої версії. Так що, напевно, що були. Але вони були нетривалі.
Угу. Як прово... Як проходили ваші шкільні роки?
Цікаво. Шкільні роки проходили цікаво, тому що о, так випало, що в шкільні роки мені довелося поїздити багато. У мене були трошки проблеми зі здоров'ям, тому прийшлося бути в Одесі, і в Москві, у Львові часто, але паралельно в школі було цікаво, тому що, ну, навіть ви знаєте добре, що, е, хоча вам важко зараз це порівняти, але шкільні роки вони найяскравіші, тому що ви свобідні, у вас немає ніяких проблем, і ви живете в своїй сім'ї, в своєму класі.
Угу. Угу.
Відповідно, кожен день якісь приколи, кожен день якісь цікаві події, хтось щось скаже, хтось щось придумає, хтось щось зробить, потім вся школа живе цим. У нас так само було.
Можете згадати якийсь конкретний випадок?
Ну, їх стільки багато було, що важко пригадати, ну, але були й вибиті вікна, були розбиті стіни, ну, так легко, випадково. Була там дошка воском натерта, і такі були приколи, що потім у нас зірвалася контрольна.
Угу.
Ось, все було.
Такого нагадую. Які гуртки ви відвідували?
Гуртки у школі в нас, на жаль, не було багато гуртків, тому у мене головним гуртком була музична школа.
Угу.
Власне, сім років паралельно до школи я відвідував музичну школу, ну і пробував ходити на театральний гурток.
Ви вмієте грати на якихось музичних інструментах?
Ну, наразі те, що залишилося, звичайно, це скрипка, хоча вже дуже давно її в руках не тримав, і клавішні інструменти.
Угу.
Пробую на бас-гітарі грати ще.
А в якому віці ви написали свій перший вірш чи пісню?
Ну, вірш, напевно, десь в четвертому класі.
Про що він?
Про Шевченка, якщо не помиляюся.
Угу.
Правда, не пригадую його, бо пройшло десять років, прочитав цей вірш і його викинув геть.
А пісню?
Пісню я почав пісні писати, мабуть, вже після школи, коли поступив в музичне училище, коли познайомився з вашим керівником студії Олегом Івановичем. Тоді у нас почалися... Ні, перепрошую, це було за, за мить до цього була написана «Незнайомка», потім ми вже з Олегом Івановичем познайомилися, і вже в нас був колектив, називався «Сіріус», і ще були різні інтерпретації цього колективу.
Угу. Чим ви займалися в післяшкільний період?
У мене було навчання, навчання і ще раз навчання.
Ну, крім того, що вчилися.
Тому що я вже тоді розумів, якщо хочеш чогось досягнути в житті, треба, ну, вчитися і вчитися для себе. Не зважати на оцінки, а брати по максимуму інформації від викладачів, які тобі читають ту чи іншу дисципліну. Тому в мене було навчання в музичне училище. Також дуже приємні спогади про нього, надзвичайно цікавий колектив, цікаві викладачі. Вдячним своїм викладачам першим і останнім, які в мене були і по спеціальності, і по інших дисциплінах. З групою дотепер ми в контакті. У нас от було минулого року п'ятнадцять років, ми закінчили музичне училище. Вся група зустрічалася, дружимо і, кажу, дуже хороші спогади про це.
З якими творчими людьми ви знайомі?
Ой, за цей довгий період творчості, а це фактично починаючи з дев'яносто п'ятого — дев'яносто четвертого року, ну, довелося дуже з багатьма працювати. Ну, починаючи це з вашим керівником, знову ж таки, Олегом Івановичем, тому що ми з ним і концертною діяльністю займалися. Далі у нас була і співпраця на телестудії «Карпати» у Трускавці. Ось. А далі в процесі журналістики, ну, у нас фактично кожен, кожну суботу-неділю були якісь інтерв'ю цікаві. Ми, я пам'ятаю, хіба по телестудії «Карпати» це Оксана Білозір, це е, Маски-шоу, якщо пам'ятаєте, з Борисом Барським, поетом дуже цікавим, е, брали інтерв'ю, Пікардійська терція. В тісних стосунках це з нашими міс-, ну, земляками, це група Мері, це група Немо, Віктор Винник, Анатолій Іванюк, це наша співачка Петра, Зоряна Петрас. І, ну, з Тарасом Курчиком знайомі, з Ярославною знайомі, Ярославом Дубом.
Угу.
Так що дуже багато, я навіть, чесно кажучи, не можу всіх перерахувати. З київськими виконавцями знайомий. У мене друг Іштван, ведучий радіо, ваш колега, він же співак. Так само з Алевтіною Єгоровою теж знайомі, ну, і з багатьма іншими.
А як ви познайомились? Ну, з деякими.
Творча робота. З деякими в процесі інтерв'ю, так само, як ми сьогодні з тобою познайомилися, з деякими на студії, для, для когось робив на студії фонограми, записував їх, тому волею-неволею доводилося знайомитися і дотепер тримати контакти.
Що можете про них розказати? Які вони?
Кого конкретно цікавить? Кожен, кожна творча людина, вона є індивідуальність, тому вони всі цікаві, вони всі, як то кажуть, нестандартні, і з ними зі, зі всіма цікаво поспілкуватися.
А як ви стали журналістом?
Після музичного училища в мене було навчання в Львівському національному університеті Тарас, Івана Франка, перепрошую. Ось там закінчив я як факультет журналістики, телебачення і радіо, спеціалізація. І після того одразу почали експериментувати, працювати на телестудії «Карпати», телестудія «Алсет», Дрогобицьке радіо, Трускавецьке міське радіомовлення, Радіо Карпати. А далі була преса, і дотепер от займаюся друкованими засобами масової інформації.
А в якому ви віці вирішили, що хочете бути журналістом?
Відверто, я вирішив це на другому курсі музичного училища. І, чесно признаюсь, коли я йшов поступати на журналістику, я навіть не знав, що мене там чекає. Для нас, ну, і, мабуть, і для вас, журналістика – це щось таке романтичне, там, з камерою, виступи на телебаченні, виступи в пресі, вас всі бачать, ви там, ну, зірка, образно кажучи. Десь отакі були враження. Насправді журналістика, от я і на цьому перший раз був і проколовся, це є першу, в першу чергу знання мови, української мови. Ось, і коли я прийшов на перший курс, а в нас мова, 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 різні мовні дисципліни, дійшло до того, що я фактично здавав не то що по талону, а на комісії довелося здавати лексикологію. Я такий, ну, я думаю, ви вже проходили лексику, так?
Угу.
Ось нас викладала така м, професор Сербенська. Може, ви знаєте по літературі, по, по, по мові, може, вчили такий підручник антисуржика. Ось, це вона є автором.
Угу.
І от в неї я залетів, образно кажучи, на комісію. Але здав. І після того Олександра Антонівна пригрозила, що якщо або ви будете далі дуже добре мову знати, або вилетите на другому курсі. Ну, до шостого курсу закінчив, захистився, захистив дипломну на п'ять. У мене була цікава дипломна, це якраз інформаційні передачі на еф ем радіомовленні. І робота була цікава, вона мені дотепер подобається, вона актуальна дотепер. І якби тоді я захотів, мав бажання залишитися в аспірантурі, можливо би на цьому писав якусь наукову роботу.
Угу. А що вам подобається в журналістиці?
Мені в журналістиці подобається, ну, наразі усе. Тобто, в першу чергу, те, що ти постійно є в центрі е, подій краю, в центрі подій країни. От ви, знаю, учні любите в Фейсбуці сидіти. Для чого? Для того, щоб знати, хто що говорить, хто з ким дружить, хто з ким не дружить і тому подібне. Фактично, журналістика – це той же ж Фейсбук, але в таких е, великих масштабах. Тобто ти волею-неволею маєш бути в контексті всіх подій. І ем, чим воно є позитивне? Що інколи е, твій вдалий матеріал може вплинути на розвиток історії навіть, на розвиток якихось, на розв'язку якихось подій. Ось далеко не піду, така банальщина, якось ішов я на роботу, і на тротуарі стоїть грузова машина, розвантажують е, товар-магазин.
Угу.
Вони перекрили тротуар. Тротуар він не біля дороги, а так трошки обабіч нього, там метрів десять було. Тобто ні обійти, ні об'їхати.
Угу.
Прохання водія, щоб він від'їхав, ну, я почув на свою адресу дуже багато гарних слів ненормативних. Вискочила продавщиця, що мене там відлаяла. Ось. І в кінцевому результаті залишалося що? Йти в міську раду, ну це було, правда, в сусідньому місті, йти в міську раду, е, пояснювати ситуацію і паралельно писати матеріал з фотографією, що відбувається на цьому місті. Пройшло два роки. Зараз, проходячи попри цей магазин, усі автомобілі паркуються за десять метрів від тротуару. І ти розумієш, що ти зробив для тих людей, ну, хоч щось добре, тому що, ну, навіть такий малесенький крок, але вже, по-перше, люди не нервуються, люди якийсь рівень поваги один до одного.
Угу.
І врешті, ну, кажу, виграли усі. Магазин виграв, бо клієнтів від себе не відганяє, ми виграли, бо спокійно можемо прогулюватися. Ну, і це, це, такі, це на мікрорівні. Але якщо б ви працювали, от, наприклад, для журналі... журналістикою, десь займалися в Києві, в великому місті, ви маєте можливість впливати на значно такі глобальніші речі. Оце, мабуть, в журналістиці є найцікавіше. І, ну, по-друге, журналістика ще має одну перевагу, ви маєте вільний доступ до багатьох речей, які ви в повсякденному житті не можете мати. Ви хочете дізнатися про то-то, ваш, ваш статус, він відкриває дуже багато дверей, і ви, тобто, інформацію отримуєте набагато легше, ніж прості люди.
А де ви друкуєтесь?
Ну, наразі, в основному, більшу частину своїх робіт розміщую в інтернеті. Це інтернет-інформаційні портали ваш Трускавецький, Трускавецький вісник, Дрогобичі – це Дрогмедіа, Медіа Дрогобичина, якщо точніше, а також в газетах це «Вільне слово», Франкова криниця.
Угу.
Також займаюся копірайтерством, пишу для порталів тематичних. Наразі працюю з Карпати Турінфо, пишу про подорожі публікації.
Угу. А що б ви хотіли змінити в нашій програмі?
У вашій програмі, ну, по-перше, хочу вам зробити комплімент, бо таке явище, як шкільне телебачення, ну, можливо, десь існує в Києві, ну, а на наших теренах, я думаю, в області це єдине. І то, що ви розпочали, це вже дуже добре, і дай Бог, щоб у вас була підтримка, щоб ви не перегоріли цим бажанням, бо це все від вас залежить, то не так від вашого керівника чи керівництва школи, а насамперед від вас.
Угу.
Ви маєте розуміти, що ви здатні робити чудеса, якщо захочете це. Ось. А що змінити? Ну, відповідно, розвиватися, щоб у вас появилися більш натурні зйомки, тобто зйомки десь на вулиці, якісь репортажні матеріали, щоб ви ем, розширяли взагалі сфери от журналістики, не лише інтерв'ю і новини, а також були якісь тематичні передачі, якісь просві-, освітні передачі. Я думаю, що це все під силу.
Ну, а з боку ніби досвідченого журналіста, як би ви прокритикували нашу програму?
Ви знаєте, я боюся критикувати вашу програму, аби, ну, ваш запал не, не пригасити. Е, Всі речі, ви знаєте, вони мають дві сторони медалі. Тобто все є відносно. Якщо дивитися на вашу передачу в контексті інших там телеканалів і тому подібне, звичайно, можна говорити і говорити дуже багато. Якщо дивитися в контексті явища як шкільного телебачення, ви вже і так багато чого досягнули. Є канал, є якісь засоби. Кажу, бажаю вам плавного розвитку і у усіх сферах. Тобто це йдеться і про ваші формати ведення інтерв'ю, про ваш формат ведення новин. Це все поступово, ні, ніколи за один день не будувався жоден з проєктів. Рим не будувався за один день так само, і у вас все попереду, тому терпіння. Головне терпіння і бажання.
Які стилі ву- музики вам подобаються?
Стилі музики, я взагалі людина мультистильна, якщо так можна сказати. Тобто мені подобаються різні види, різні види стилі музики, але які є, по суті, якісні. Я люблю рок-музику, тому що останній період в основному пишемо рок-групи на студії. Люблю класику. Я навіть не міг подумати, що я пройде час, і я так закохаюся в класичну музику, хоча виховання маю академічне, але от буквально рік тому їздив на оперу. Час від часу стараюся відвідувати якісь класичні концерти, камерну, особливо дуже люблю камерну музику.
Угу.
Взагалі струнна група, коли виконую, коли скрипки, це і безподобні речі. Цей. Люблю джаз, послухати при настрої. Не, не люблю психоделічну музику. Це факт, це на, на вузького слухача, можливо. Ось. Поп-музику, якщо якісна, грамотно зроблена, люблю, тому що сам десь в яко-, в якійсь мірі пишу поп-музику.
Угу. А як, на вашу думку, яка музика буде популярна в Україні найближчим часом?
Чесно, важко зробити прогноз, тому що музика, взагалі розвиток музики, він дуже тісно пов'язаний з іншими видами діяльності в країні. Він пов'язаний з бізнесом, з економікою, з інформацією. Зараз у нас війна. Звісно, зараз є великий попит на популярну музику. Але це мається не популярну, а на патріотичну музику. Тобто в будь-якої, в будь-якому форматі, але головне, щоб вона була патріотична. Проте можу вже прогнозувати, що ця хвиля пройде і утвориться вакуум, який треба буде чимось заповнювати. А коли прийде цей момент, все буде залежати, що буде популярне в світі і е, хто на той момент у нас може запропонувати щось нове. Ось від така то музика і буде популярна. Мені зараз важко робити прогноз, тому що прогнозувати в наш час це дуже така невдячна справа.
А що роблять творчі люди, щоб, ну, панував мир в Україні?
Кожен в міру своєї можливості робить то, що він може. Я знаю, от якщо журналістів взяти, у нас от є журналістка Марічка Кульчицька, вона повністю вдала, віддала весь вільний час волонтерській діяльності. Вона збирає кошти, закуповує амуніцію, закуповує якісь речі, які потрібні нашим воїнам, і це все передає, і постійно в неї вся робота спрямована в, в цьому руслі.
Угу.
Ми, виконавці, в нас пісня – це є головна зброя, і якщо є потреба, скажімо, десь сконцентрувати людей, які здатні допомогти, ми готові це робити, тобто виступити безкоштовно, зробити концерт благодійний, ми за то ні копійки не хочемо. І головне, щоб ми були інструментом, знаряддям для отримання якоїсь допомоги для тих же ж волонтерів. У нас от нещодавно в Дрогобичі відбувся благодійний концерт п'ятнадцятого лютого, ми сьогодні про це якраз перед інтерв'ю розповідали.
Угу.
Мені приємно, що всі виконавці, які там були задіяні, вони одразу погодилися. Мені приємно, що вдалося зібрати, ну, сума велика, невелика, але більше, десь понад десять тисяч гривень ми зібрали. Ось. З виконавців хочу подякувати, це наші ж група Мері Віктор Винник, це заслужена артистка України Наталія Самсонова, це Оксана Винницька, наша співачка, це Петра.
Угу.
Була ще в нас дуже гарна співачка молода, це Оленка Щепанська, якщо я не помиляюся. Так що, ну, Зорпа Денс, врешті-решт. Тому спільними зусиллями ми зробили досить хорошу справу і вийшов досить цікавий концерт. Тобто там люди мали можливість не лише допомогти армії, а ще й отримати якесь естетичне задоволення.
І що б ви хотіли побажати нашим глядачам?
Вашим глядачам з розумінням ставитись до вашої роботи, при можливості підтримати вас, тримати за вас кулаки і регулярно дивитися ваші передачі.
Угу. Дякую. А з вами був композитор, поет і творча людина Ярослав Баран. До нових зустрічей!
До побачення.